Добрий день, шановне панство. Сьогодні хочу підняти тему жари і годування нутрії в жару. Е, Якщо в нас температура піднімається більше двадцяти п'яти тридцяти градусів, то нутріям стає відносно некомфортно. В природі нутрія в жару вона залазить, е, вдень залазить в свої нори, і вона там проводить е, м, практично весь час, коли дуже-дуже жарко. А харчується, виходить харчуватися, вона в більшості випадків це є нічна тварина, і вони по ночах собі е, <clears throat> добувають в більшості їжу. <clears throat> А тепер як нам, нутрієводам, е, боротися з тою жарою? Е, Перша, якщо на вулиці дуже-дуже жарко і світить сонце, і, вули, і нутрії в нас, і нутрії в нас е, на вулиці, в першу чергу потрібно зробити тінь, щоб сонце не падало на клітку чи вольєр, мінімально, щоб е, захистити. А якщо нутрії утримуються в клітках, то взагалі сто відсотків, щоб сонце туди не падало, щоб над клітками був тінь, була тінь. <clears throat> Бо <clears throat> якщо буде сонце падати, кл- желізо клітки буде нагріватися і буде дуже-дуже дуже жарко, і нутрія буде як на пательні. До чого приводить жара? При дуже великій жарі нутрія може е, бути дуже-дуже погано е, і в- включно до загибелі нутрій, якщо нутрія не має де сховатися від тої жари. Якщо ми зробили тінь, що ми ще можемо зробити доброго для нутрій? Е, в жару нутрій <clears throat> повинна нутрія мати вільний доступ до води. Е, По крайній мірі, щоб вона мала пити. Наприклад, в мене в приміщенні вони безпосередньо сонце не падає, але як на вулиці, наприклад, тридцять п'ять градусів в тіні, то в даному приміщенні десь біля тридцяти, напевно. Тут ми маємо поїлочку. Поїлочці, бачите, вода нутрії. Якщо хочуть, вони собі п'ють воду, є вільний но- доступ до води. <clears throat> І нутрія тим самим буде трошки себе захищати і легше переносити жару. Їсти, звичайно, в день вони дуже погано їдять гранулу, але непогано вони їдять корми, е, овочі і фрукти, які мають дуже багато вологи, води в собі. І нутрія тим самим задовольняє свої потреби.
Якщо довший проміжуток, ну, наприклад, дуже великий протягом місяця, у нас такого нема в нашому західному регіоні, у нас там тиждень-два може жара така конкретна бути, потім ем, погода в нас періодично міняється. А на півдні, де там затяжна жара, то і нутрії <clears throat> відмовляються, звичайно, від корму. Корму їм гранули або каші їм побільше давати на ніч вони ночі, якщо ніч відносно прохолодніша, і нутрія хоч вночі має добре наїдатися, а вдень потрібно зменшувати кашу, то все, бо це перевід. Як ви побачили, що не доїдає нутрія, це є перевід корму і треба зменшувати е, долю е, каші чи гранули, чи хто чим годує. Е, Якщо нутрія не з'їдає ту наші зернові кашу чи гранулу, основну калорійну групу, то вона буде, звичайно, худати. Для того, щоб не допустити, щоб нутрія худала, ми мусимо вирішувати питання. Ну, вирішувати хто як може. Хто має е, город, на городі має е, кукурудзу, наприклад, буряк, гичку буряка, буряк і е, огірки, ну, соковиті яблука. Нутрія, якщо не з'їдає, не їсть вона гранули, то треба давати їм е, соковиті корми, кукурудзу і інше. <clears throat> І за рахунок того е, поповняти їхній організм тими калоріями, щоб е, зменшити е, їхнє, ну, щоб вони не зменшували вагу, а якщо зменшують вагу, то мінімально, щоб було зменшено. Бо нутрія, наприклад, яка не їсть зерна або каші <clears throat> протягом, наприклад, будемо рахувати протягом місяця, то вона може похудати до кілограма і, і більше може, напевно. А якщо нутрія худає, то попробуйте потім, е, е, щоб вона знов треба той місяць е, гроші на вітер годувати, щоб вона набрала знов той кілограм. От, то добре, якщо, наприклад, ми маємо там десять-двадцять нутрій, і ми тим не, не переймаємося, там пару кілограмів зерна туди-сюди. А хто має двісті, наприклад, нутрій або більше, то представте собі, що протягом місяця мінус двісті, з двохсот нутрій мінус двісті кілограм <clears throat> живої ваги. То, то сумасшедші гроші, і, і з тим треба воювати, якщо це можливо. Звичайно, саме краще <clears throat> Саме краще так планувати народжування нутрії, щоб нутрії великі, наприклад, більше п'яти кілограмів, щоб вони в ту жару не були, а щоб відгодівля їхня приходила на більш на вересень, жовтень, наприклад, щоб, ну, якщо, ну, бо планування в нутрієводництві відіграє вел- велику роль, <clears throat> щоб ми могли спланувати, бо нутрія до п'яти кілограмів, <clears throat> яка ін- до п'яти місяців, будемо так казати, яка інтенсивно, яка інтенсивно набирає вагу, е, росте, то вона, звичайно, їсть, більше-менше їсть. І, в принципі, е, в таких нутрії, якщо не є дуже катастрофа з е, е, температурою в приміщенні чи в клітці, то нутрії, ті всі молоді нутрії, вони все рівно будуть їсти і рости більше, менше, але прирости будуть. А нутрії вже більше, старші після п'яти кілограмів, якщо дуже жара і вони не будуть їсти, то звичайно, звичайно, то важко і, і треба так коригувати і годувати, по крайній вдоволь їм огірки кидати. Таке, хоч вони тим не будуть наїдатися, ну, але е, будуть е, наповнювати соковитими кормами е, свій організм вологою і за рахунок того, бо організм тварини, ну, будь-якої істоти, воно він складається е, в більшості з вологи, води. Якщо е, нутрія не їсть, то е, той жир, що вона відложила в себе, він починає її всередині годувати, і за рахунок того жиру, що всередині, вона не хоче їсти, вона худає. А худає ще по тій причині, що немає достатньо води або в кормі, або в е, або доступу до води, коли вона дуже хоче пити. От. Так що, е, можливо, я щось ще не договорив, думаю, якщо фахівці, ну, нутрієводи зі стажем можуть мене доповнити. От. І- Бо тим, хто починає тримати нутрій, потрібно знати будь-які нюанси і з тим, які проблеми будуть виникати, щоб е, якось бла- добре долати ці проблеми, щоб в нас не було ніяких проблем, щоб ми получа-, отримували хороші прирости і щоб ми були завжди з дієтичним м'ясом. От, наприклад, дивіться, от маю я нутрій, дану дев'ять штук. Тут во їхній кавалер зразу вон сидить, він вже такий гарненький, сімнадцятого серпня йому виповниться п'ять місяців, я його кину на ваги, бо він був такий невеличкий, а зараз і їсть добре, і зі мною починає дружити. Зараз я попробую йому, маю ось тут огірочки наготував, бо самець вже й до мене підходить. На. На. Не знаю, чи на камеру він схоче йти. Ні. Бачите, говорю, ну але. От. Самець досить гарно росте і, і буде він їх парувати. Знову парувати я буду їх напев, з такого розрахунку, щоб вони народились, ну, почали, буду кидати їх десь в середині, напевно, жовтня, з такого розрахунку, щоб вони народжувалися, вирахую, щоб вони народжувалися приблизно в березні, почали народжуватися в березні місяці. Чому в березні? Дивіться, з березня по, якщо почнуть першого березня, тако візьмемо, то на перше, на пер, ну, вони всі не будуть, наприклад, народжені першого березня. Ну, я почну з найстарших, які можуть народитися першого березня, то в шість, в шість місяців вони будуть мати першого вересня, і якраз після в шість, п'ять вже в серпні ще буде трохи жара, а вже в вересні температура буде йти на пониження, і ті високі температури не повинні, вже менші температури не повинні е, мішати набирати ваги нутріям, бо в вересні як-не-як вже прохолодно. Прохолодніше будемо рахувати від, від початку серпня. Так, і, і планую, що якщо будуть народжені нутрії першого, наприклад, березня, поча-, будуть починати народжуватися, я їх буду тримати сім-вісім місяців. Буду тримати до того часу, скільки буде зелені на городі, корму. От з'їдають маса та нутрій Дивіться, буде дев'ять самок, хай з дев'яти самок сім народить, тому що великий процент може бути, може бути всі запліднені, може одна-дві бути не запліднені. От. І навіть хай, припустимо, вісім народить по п'ять штук, я не говорю побільше, <clears throat> сорок штук буде. І сорок штук догодую до семи-восьми місяців. Е, І сорок штук по живою вагою буде в мене біля семи семи кілограмів, як мінімум вісім місяців буде. От. І сім на, на сорок, бачите, буде сумасшедша е, маса, жива маса тварин. От. І що потім? Ну, а потім вже думати, де ті нутрії подіти, чи продати, чи е, собі морозилку запхати, бо так як в мене того року відносно мало нутрій для споживання, то морозильна камера звільниться. І потім попхаю я морозилку. Дай Боже тільки здоров'я, щоб було е, е, нам, щоб був мир в країні, і ми собі будемо е, давати ради, ділитися племінними тваринами, кому це буде потрібно. І все буде добре. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.